Усім привіт! На зв'язку команда a01k Crypto. З вами знову я, Вячеслав. І в сьогоднішньому відео я не буду розповідати про токен-сейли, ретродропи або купівлю мемів, тому що на ринку сумно, боляче, ми падаємо, так, Трамп робить якісь дивні штуки в цьому світі.
Money, money, I want more money.
Тому я б хотів би трішечки розбавити ваш день, так, вечір, і відповісти на тридцять три коротких питання. Це буде таке бліц опитування, в якому я відповім на питання, зв'язані з криптою. І в кінці відео поділюсь власним досвідом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте коментар під відео, якщо воно вам сподобалось. Усім гарного перегляду. Поїхали!
Крипта чи фонда?
Крипта.
Біткоін чи альта?
Біткоін.
Меми або альта?
Альта.
Солана чи ефір?
Солана.
Мемкоїни чи A I токени?
A I токени.
Ен Еф Ті хайп чи майбутнє?
Ен Еф Ті – це майбутнє.
Довгострокові інвестиції чи трейдинг?
Довгострокові інвестиції.
Лонг чи шорт?
Завжди лонг.
Тримати чи продавати?
Тримати, куди вже продавати, вже ціни не ті, що треба.
Булран чи медвежка?
Завжди булран, він у нашому серці.
сто доларів на меми чи тисяча доларів на біток?
Тисяча доларів на біток.
Біток сто ка чи ефір десять ка?
Ефір десять ка, бо у нас його дуже багато, які треба продати.
Фліпнути ікс сто на щитку чи тримати біток?
Фліпнути сто ікс на бітку. Ну, це теж в цілому нормально.
Proof of Work чи Proof of Stake?
Proof of Stake.
DEX чи C E X?
DEX.
MetaMask чи Rabby?
Rabby Wallet.
PancakeSwap чи Uniswap?
Pancake.
Холодний гаманець чи гарячий?
Холодний.
Ledger чи Trezor?
Ledger.
ю ес ді ті чи ю ес ді сі?
ю ес ді сі.
Binance чи о кей екс?
Binance. сі зі з нами в серці.
CoinMark... CoinMarketCap чи CoinGecko?
CoinGecko. CoinGecko.
CoinMarketCap чи CoinGecko?
CoinGecko.
Twitter чи Telegram?
Twitter.
Dior чи Copy за інфлом?
Dior.
Ретродропи чи трейдинг?
Ретродропи.
Тестнети чи амбасадорки?
Теснетики.
Трейдинг зі смартфона чи з П К?
Зі смартфону.
Зловити дроп чи зловити мінус дев'яносто?
Конечно, зловити дроп.
Крипта революція чи бульбашка?
Та це революційна бульбашка.
Крипта свобода чи ілюзія?
Свобода, однозначно.
Купив на хаях чи не купив взагалі?
Не купив взагалі.
Вірити в проєкт чи вірити у графік?
Вірити в проект чи вірити у графік? Мабуть, вірити у графік.
Плакати від дампу чи радіти новому шансу?
Радіти новому шансу і плакати від дампу <laughs> одночасно, бо нема вже на що відкупати це дно.
Перша покупка крипти, пам'ятаєш її?
Так, це був дві тисячі двадцять перший рік. Я по колу Тьоми Ультри купив монетку ZeroSwap на біржі KuCoin. І з того моменту не продавав її, вона до сих пір на біржі, там залишилось десь п'ять доларів. Це такий перший був дотик, і він був негативний, але після цього я не здався, почав розбиратися. Ну, як бачите, наразі працюю full-time крипті, трішечки щось там виходить, тому залітайте, <laughs> поки ціни дешеві.
Який перший airdrop ти отримав? Пам'ятаєш його?
Да, це був перший дроп від ел два проекту Optimism. Я отримав його на один, взагалі на один гаманець, тому що тоді я не відпрацьовував там і не працював в дропах, я знав, що таке мультиакінг, але відпрацював тільки з одного аккаунту, отримав близько там тисячі доларів. Але пам'ятаю свій перший крупний дроп, який був, це був проект Aptos, за який ми отримали дроп там від там сто п'ятдесят монет було і триста, сто п'ятдесят давали за ен еф ті-шку, триста давали типу за ноду, але потрібно було заповнити лише форму, і в цілому можна було заробити. Тобто триста множимо на три, це буде дві тисячі чотириста доларів з одного аккаунту. Тобто дві тисячі чотириста з одного аккаунту можна було забрати з проекту Aptos.
Залітайте в крипту, пацани.
М, да. Тільки не на всі гроші, будь ласка. Не заводьте, пацани, не заводьте всі гроші сюди, бо останетесь з дирявими трусами. Якщо ви думаєте, що можна дуже багато заробити на крипті дуже швидко, то краще сюди не йти. А в підсумок, що б хотілося би сказати, що взагалі крипта – це високоризиковий актив, да, вся крипта – це високоризиковий актив, і тому з ними потрібно бути обережніше, тому що може таке бути, що ви дійсно втратите всі свої гроші. Але не забувайте про те, що, як було в бліц опитуванні, так, що крипта – це свобода, я рахую, що це так, і за допомогою крипти при, при правильному підході можна зробити собі цю фінансову незалежність, можна е, працювати віддалено, не ходити на роботу, жити, наприклад, як я живу там в Іспанії, в Барселоні, так, і працювати, кайфувати, їздити по світу і в цілому нормально двигатись. Але крипта дуже сильно впливає на моральну складову. Якщо в тебе є предбр-, предрозположеність до шизофренії, як в мене, наприклад, то лучше сюди не йти. <laughs> Все, всім пока, всім дякую за увагу. Пока-пока.